Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Учора, 12 лютого, записав вам відео, і воно десь зникло. Ну, його нема ніде, ні в інтернеті, ні в галереї, ніде. От зникло і все. І що я хочу сказати, що ми його, так би мовити, дуже швидко перезаписуємо. Я там відповідав на питання, які мені дуже цікаві написали. Я на них потім відповім. Я там дякував нашим замовникам, мегалюдям з Харківської області і ще одному чуваку, який у нас замовив 12 чекушок, які теж буде приматувати до свого товару. Я от до банки меду приматую 0,7, а він буде, каже, що це багато, і він буде приматувати по чекушки. От переймає, так би мовити, досвід. Я їм вдячний за те, що вони нам дали купу грошей. І відео було про те, що оцей наш аспірант Білько, який показує свою пасіку, і яка складається, ну, 24, може, вулики, може 26. Видно ж ту пасіку. І він займається чим завгодно, ну тільки не бджолами. Він іміджем своїм займається, ляпаниною. Його відео по 30 хвилин дивиться нереально, можна все в 5 хвилин вкласти. І у нас є подібне відео. У нас є відео фермер. Там про фермера, який має 18 гектарів землі, а веде себе так, як немов у нього 18 тисяч гектарів. Розумієте? Ну, так само, як оцей наш аспірант Білько. От багато голосу даремно, а от спитаю чоловіка, скільки в нього вуликів? А в нього два десятки тільки. І провівши ці паралелі, я думаю, вам буде дуже цікаво подивитися наше відео. Воно дуже давнє. Хто його бачив, там 1,5 хвилини, хто його бачив, їм повторення мать учення. І там дуже гарно описується оцей наш Білько лише у фермерському обличчі. Шановні глядачі, я буду з вами прощатися. Про вас дбає ваша Pasika Help, а вам приємного перегляду.
Глядачі, з вами Pasika Help. І в нас сьогодні важливе питання. У нас сьогодні зустріч з фермером. І від цієї зустрічі залежить багато чого. Чи обсіє він поля кукурузою, пшеницею та буряком, чи обсіє всі поля соняшником та гречкою. А ось і він.
Хто ви такі?
Я пасічник, а це молодий пасічник.
Піди води принеси. Запий.
Так. Я вам предлагаю збільшити кількість ваших бджіл, а за це я вам добавлю, посію вам гречки побільше і соняшнику. Ну, треба заключити цей договор. І ми його можемо закріпити тарілкою.
А як?
Запечатаємо тарілкою.
Шановні глядачі, судя по поведінці фермера, вулики йти вже робити треба прямо зараз. З вами була Pasika Help.
А скільки в нього гектар?
18.